Всім привіт! Короче, привыкаю снимать почаще видео. Чесно вам скажу, що до цього треба привикнути всім, хто починає блог. Коли ви встаєте зранку і думаєте: о, блін, про що я буду снимать? Що я буду снимать? Обычную жизнь турецьку, їду в аптеку. Не їду, а йду. Сейчас викину мусор з вами. Сходимо в аптеку, тут рядом є. Заодно покажу вам всякі приколи в турецькій аптеці. Тут у них дуже якісні вітаміни. А, тут немає підробок, класні таблетки. Так що подивимося, що там є. Пошли. Там в басейні плавають люди, а я по аптекам. Дивіться, нікого немає. Одні ми з вами йдемо. По-перше, понеділок, багато хто на роботі, а по-друге, <clears throat> дванадцята година дня і спека, незважаючи на те, що сьогодні двадцять третє вересня. І люди стараються не тусуватися на жарі. Тільки нам з вами треба в аптеку. Мені треба таблетки від кашля, значить, мені їх порадили, що їх тут всі звідси везуть. Просто. Того, що вони від будь-якого кашля, від всякого воспалительного, противовоспалительного, сухого, мокрого, інфекційного, вірусного. Мені треба купити ці таблетки і собі там дещо купити. Я вам покажу ці таблетки, можливо, ви будете в Туреччині або в когось є такі проблеми з бронхами, з кашлем, ви будете їх бачити і замовити своїх рідних, близьких, хто буде їхати в Турцію. Дивіться, яка гарні, які гарнюні квіточки. От майданчики, які роблять в Турції, подивіться. Ніка обожнює цей майданчик, він рядом з нашим домом. Тяне мене сюди кожен день. А я взагалі не любитель сидіти на лавці, мені лучше походити мандариновими садами ввечері. Хорошо, що ми живемо в такому районі, бачите, де вся обжита інфраструктура, де вже там є магазини, супермаркети, кафешки, аптеки. Все, що тобі треба, ти можеш пішком дойти. І до моря ми можемо дойти пішком. У нас від дома море полтора кілометра, грубо говоря. Може, чуть менше. Но дойти реально. <clears throat> Я Ніку водила в школу і заходила на море, і йшла назад. Нормально. Мені дуже подобається, що ти можеш піднятися в гори звідси, теж пішком. Коротше, все доступне. Для тих, хто любить ходити пішком, просто рай. Коли не жарко, на свіжому воздухі ви можете гуляти і наслаждатися. В ту сторону мандаринові сади, інжир, оливки, а ми з вами в аптеку.
Дивіться, які в них тут вітамінки є. Прополіс, дуже багато вони п'ють. Дивіться, оці вітаміни артишока дуже розпространені в Турції, вони дуже класно впливають на печінку. І а, всякі їхні оці виробники турецькі імена. Океан фірма дуже класна, і вони недорогі. Вони там всі сто, двісті, триста лір, залежить від того, скільки капсул. От комплекс Б вітамінів різних, С, біотин. Оце ж таке, я не знаю. Альфа-ліполік. А дивіться, бачите, пасіфлора. Пасіфлора це від чого? Оці вітаміни для волосся просто найкраще. Якщо хтось буде, зверніть увагу. Для волос просто лучше не знайдеш. шістдесят капсул, треба запитати, скільки вони стоять. Десь в районі тисячі двохсот лір. На один і два множити в гривні буде. От. Для діток, наверное, Д три вітамін разний. Полісітол, я не знаю, що це таке. Ну, такі всякі от просто тут всі. Таблеток, кстати, які я вам говорила, Ваксерал від кашля, я тут не знайшла. Сейчас піду в другу аптеку запитаю. Кератин, формула, теж класні вітаміни. Дивіться, скільки їх тут. Для діток, дивіться, імунол, мультивітаміни, всякі різні. От я Ніки взяла, і вона зараза погано їх їсть. Желейні от вітаміни. Тоже всякі в конфетках. Ноготь так і не приліпила. <clears throat> Пробіотик діткам разний. І все це сто відсотків якісні вітаміни, ніяких поділок, нічого немає. Це взагалі, дивіться, в качестві пасти якоїсь в рот видавив і пішов. Молодці. Все контролюється, бачите, щоб не було ніяких проблем, детське питання. Щоб не було, не дай Бог хтось пожалується, по-моєму, тридцять років тюрми наказання. Тут уже всяка косметика є. Буду довго читати і розбиратися, ви можете собі прям скрінити і по поиску шукати. <clears throat> По картиночці. Це, мабуть, якась маска для обличчя класна. І тут всякі крема, а це S P F і B B креми. Бачите. Цей крем від Біодерма дуже крутий, в кого розширені пори, як у мене, але от в аптеці він є тут, на Трендіолі він дешевше. Тут як розетка наша. Можна купити на, на, на сто лір. Короче, не знайшла я ці таблетки, їх ніде немає. На екрані вам зараз фотку заменителя мені скажу, ну, типа, аналог.
Таких же таблеток. І стоять вони сімсот лір зараз. А сімсот умножить на один і двадцять п'ять. Тоже такі, знаєте, не дешеві. Тут рядом от у нас больниця. Це така велика лікарня. Тут і швидка, куди можеш прийти, якщо тобі прям погано. Розстроїлася за таблетки. Мені кажется, що їх уже не випускають, наверное. Бо я пройшла п'ять аптек, тут ще є, блін, багато аптек, але я вже не хочу туди заходити. На кожній аптеці чогось вивісили вже вивіску «вакцинація». Що у них можна пройти вакцинацію, так що, дівчатки, хто думає, що карантин все-таки буде, напишіть. Тут вона больниця. Дуже гарно виглядає, є хороша парковка у больниці. Можна заїхати, припаркуватися, є крита парковка. Чим проблем? Хтось сидить, мужчина. Мабуть, хтось захворів. Сидить бідненький, прямо голову піджав. Знаєте, що вам хочу сказати? Коли ти захворіваєш, то тобі нічого не треба. Ні це море, ні ці гори, ні гроші. Нічого. Або твої діти, коли чи рідні хворіють. Через те завжди бажаю всім здоров'я. Раніше думала, боже, блін, яка банальщина. Бажаю там всі здоров'я там на той день народження. Що ти здоров'я? Воно і так є. Ага, а з возрастом понимаешь, які пухнасті сосни. То я ходила мамі по вайберу, мучила її, кажу: "Мама, подивись, подивись, а тепер буду вас мучити". Пішли ще в одну аптеку зайдемо все-таки. Ну, а вдруг там є? Тут стройка. Ще один корпус чи криту парковку. А, криту парковку роблять. Багатоповерхову. Ось Екзани, це аптека. Пошли, а що делать? Зайдемо, спитаємо. Так, ми з вами трохи звернули з вулиці, а тут чую, півні кукарекають в хатах. Так живуть звичайні люди в Туреччині. Де рядом стоять отелі, представляєте? Такий контраст между богатой жизнью и обычной. Сейчас ми з вами дорожку перейдемо. Дивляться. У мене що я знімаю. От парковка лікарні. Коли в тебе є де припаркуватися, якщо ти приїхав, уявляєте? А не шукаєш три часа парковку, а тобі вже башню сриває. Ой, зараз зайдемо з вами в цей магазин шок. Коротше, я ще одні таблетки знайшла, які советують. Зараз ще зайду в шосту аптеку. Чи вже в сьому. Не знаю. Коли тобі треба, ти завжди знайдеш, правда? Доб'єшся. Не здавайтесь, дівчатка. Пошли, оцей магазин люблю, тут часто скидки є. Нікуша попросила яблука, а скидки тут вивішують ось так на вітрині. Ти можеш подивитися, звернути увагу.
Ой, що тобі надо? Що мені надо? Моющу всякий кефір. Все на світі. Додому так далеко тянуть. Звідси. Пошли. Покажу вам полочки, де, ну, от стоїть прям не такі, як у нас. А гляньте, яка класна а, халва. Вона на тахіні. От тахін і пекмез. Вони його змішують разом, получається сладость така і дуже полезна. Тахін — це вообще вижимка із кунжута. Дуже класна штучка і дуже корисна для ногтей, для волос, для всього, для всього. Дуже рекомендую привезти собі хоча б баночку. Мед у них разний. Оливкова паста така, о, масліни, от вони перетерли в паштет. Ви можете собі намазати, там покласти авокадо, ще щось. Це прям як наша згущенка, але дуже смачна. Сютре челлі. Мед натуральний, прям дивіться з цими, як вони, сотами. Величезні банки, звісно, цих всяких оливок, бо вони їх просто люблять, обожають. Ой, що би мені ще вам показати? Чаї, звісно, кілограмами. Хто п'є мало чаю в Турції, ви що? Такого тут не бува.